Порада вам на зараз від вищих сил. Це стосується більше чоловіків, але і жінок теж стосується. Але в основному чоловіків. Значить так, якщо ви чоловік і, знаєте, якби намагаєтеся все контролювати аж занадто, намагаєтеся бути там, наприклад, <laughs> занадто економним, да, тобто жадним, можливо, ви агресивний, можливо, навіть на себе, да, внутрішня агресія, коли їсть. Особливо, ще раз підкреслюю, чоловікам треба стримуватися від спокус якихось, да? Спокуса накричати, влізти куди не треба, там, керувати, бути таким, от знаєте, от як домашній тиран, грубо говоря, да, або дуже авторитарним, то ваша задача тримати в балансі оці свої негативні прояви. Чому? Тому що агресивно, або якимись махінаціями, або обманом, або якимись маніпуляціями толку не буде. Вам треба стримувати себе і вести себе якби правильно, правильно, не піддаватися оцим поривам, особливо про агресію говорю. Бути чесним, бути справедливим, баланс оцей брати, давати, обов'язково підтримувати і бути дуже відповідальним, покровителем, я б сказала. Да? Карта Імператор — це в плюсі, це дуже відповідальна людина, яка думає головою, яка не наказує просто так, бо в нього нема настрою там, чи ще там щось, да, бо, не знаю, з жінкою посварився зранку. Да? Ну, тобто будьте в рамках пристойності. І ще раз підкреслюю, дуже сильно слідкуйте за своїми оцими темними проявами. Це агресія навіть на самого себе, агресія до інших, обман, хитрощі, маніпуляції, бажання отримати собі і секс, і владу, і статус, і все на світі. Да? Тобто оця гординя теж. Тобто будьте якби нормальною, адекватною людиною. Намагайтеся побороти своїх цих внутрішніх демонів. Тим більше, що допомога у вас ангельська є. Тут з вами поруч будуть ангели, які вам допоможуть врівноважитися.